Три гри, у які ти повинен зіграти у березні. plateup. Уяви, що ти відкрив свій власний ресторан, але замість спокійного бізнесу отримав справжній виклик. Тобі потрібно самостійно або з друзями приймати замовлення, готувати їжу, подавати страви та при цьому намагатися не влаштувати пожежу на кухні. Кожен новий день у грі – це випробування на швидкість і координацію. А головне, якщо ти впораєшся, можеш розширити свій ресторан і навіть автоматизувати процеси. Overcooked 2. Класика серед кулінарних симуляторів. У цій грі ти разом із друзями маєш готувати різноманітні страви у найнеочікуваніших локаціях: на піратському кораблі, у повітрі, посеред вулканічної лави або навіть у магічному світі. Головна особливість – шаленство та хаос, які змушують тебе швидко приймати рішення та працювати в команді. Якщо шукаєш веселий та вибуховий досвід, ця гра для тебе. Cooking Simulator. А що, якщо ти хочеш відчути себе справжнім шеф-кухарем у реалістичному світі? Тоді ця гра ідеальний вибір. Тут ти зможеш нарізати продукти, змішувати інгредієнти, контролювати температуру приготування та навіть розливати супи в красиві тарілки. Але будь обережним, у цій грі реальна фізика, тому будь-який незграбний рух може закінчитись тим, що страва опиниться на підлозі, а кухня перетвориться на хаос. Всі ці ігри доступні у Steam. Що ж, напиши в коментарях, яка тобі гра сподобалась найбільше, і підписуйся на канал, щоб не пропустити нові круті відео про ігри.